Лише вірою та культурою, а не кулеметами та силою можна об'єднати країну, зазначив радник президента України з гуманітарних питань Микола Томенко на зустрічі з інтелігенцією Сіверщини, що пройшла днями в районному палаці культури. Зустріч була приурочена Дню української писемності та мови, тож розмова з відомим громадським діячем та політиком йшла про речі духовні.
Цей рік спеціальний був, звичайно, і тут, я думаю, не, не тільки по всій країні, а й у вас, як рік Шевченка. І за цей рік я зробив десять проєктів. Із цих десяти проєктів кілька привіз вам. Я загорівся ідеєю пропагування Шевченка як дослідника, краєзнавця і художника. І я хотів, щоб у нас кожний учень, кожний студент, чи кожний там громадянин, чи в бібліотеці, чи в школі, от прийшов би, полистав, як Шевченко малював, що він писав, значить, щоб його дух, енергетику відчув. Це альбом сорок п'ятого року Шевченко малював і записував, коли працював, можна сказати, моїм колегою в складі історико-археографічної комісії при Київському університеті Святого Володимира.
Присутні на зустрічі представники закладів освіти і культури району не лише мали можливість ознайомитись з просвітницькими проєктами фонду «Рідна країна», який очолює Микола Томенко, а й отримати подарунки, перевидані альбоми малюнків Тараса Шевченка, шевченківські щорічники, фотоальбоми визначних місць Чернігівщини, відео та аудіодиски.
І коли я придумував е, якісь такі довгі е, проекти, як можна українську історію спропагувати, як до мови української можна прихилити, да, як до української традиції відродити, я намагався діяти трьома методами. Перший метод – це якби не адміністративний, він просвітницький. Тому, аби е, Кримом займався не тільки я і Донецьком, а вся держава займалася, можливо, б не було того, що відбувається сьогодні. Друга обставина. Я це роблю як громадський діяч, тут нема в всіх моїх проєктах ні копійки державних коштів, а це кошти мої, моїх друзів. І е, третя позиція, що я намагаюся, особливо останнім часом, робити тільки позитивні речі. П'яте, я стаю депутатом і радію, що тут у вас буде мій колега і, сподіваюся, товариш, що буде всі проекти, всі добрі справи, які я роблю в просвітницькій гуманітарній справі, буде підтримувати і продовжувати. Ми з Анатолієм домовилися, що є якісь речі, наприклад, які я видавав, дотиражуємо, що зробимо, подивимося, маючи партнера, депутата по рідній фракції, значить, будемо активніше працювати.
Ситуація, що наразі склалась в державі, в черговий раз підтверджує те, що на культурні та просвітницькі проекти треба звертати не меншу увагу, ніж на розвиток економіки та обороноздатність країни, зазначив Микола Томенко.
Досвід моєї роботи показує, що е, Я, як людина, яка пройшла Афганістан і не раз була в зоні АТО, я хочу вам сказати, що ну, я не знаю нормальної країни, де автоматом можна об'єднати країну. Тому можна цінностями, можна вірою, можна ідеєю, можна світоглядом, можна там традицією, от цим можна об'єднати. Це дорога довша і складніша, але в результаті, ну, результат кращий. Тому я, допомагаючи армії, думаючи про армію, все-таки хочу цей місточок, щоб ми, ми такої духовної єдності, ми його посилювали. Бо, бо таким шляхом можна об'єднати країну і взагалі замирити не тільки нашу країну, а, а весь світ можна замирити.
Під час робочої поїздки Сіверщиною радника президента супроводжував і однопартієць, однодумець, кандидат в народні депутати Анатолій Євлахов. Присутні на зустрічі мали можливість поспілкуватися з обома політиками, обговорити нагальні питання та торкнутися болючих тем про ситуацію на Сході та позицію влади стосовно цього питання, реформування та фінансування освітньої галузі, роботу майбутнього парламенту, діяльність депутатів і державних службовців.
Анатолій, думаю, вже як
Я хочу довести, що чиновники чи депутати то мають бути нормальні люди, які можуть приходити до колективів, що їм не треба червоні дорожки, їм не треба пекти караваї, їм не треба збирати всіх батюшок з району. Вони мають просто прийти до людей і просто з ними спілкуватися. Я хочу, щоб люди зрозуміли, що влада має на них працювати.
Тож новгород-сіверці мають велике сподівання, що влада нарешті повернеться обличчям до людей, а новообраний депутат гідно представлятиме наш округ у Верховній Раді та продовжуватиме добру справу відродження духовності й культури в регіоні.